Всім привіт! Продаю Renault Megane. Авто не ідеальне, но за супер ціною, друзі. Ось такий Меганчик, другий, четвертий рік, 1,6, газ, бензин, переоформляється, газ вписаний. Має непогану, дійсно непогану резину, нові металеві диски. Ось такий стан авто. По кругу пройдуся, все вам покажу. Має підкраси, має шпаклівочку, тому що коштує він аж 3000, друзі. Це супер ціна, це просто днище ринку на дані авто. Дешевше ви не знайдете, щоб воно їздило. Мотор робить добре, коробка робить добре, ходову пересипав, поміняв два опорних подшипника, одну подушку на мотор, ще одну шарову і пильник один був порватий на шрус, також замінився. По салону ніяких проблем немає, все ціле, все гарне. Машина з гарною комплектацією, має клімат, клімат робочий, заправив повністю. Ось так, сідушки цілі, не протерті. Ось так все виглядає. 4 склопідйомника. Тут також все ціле. Пробіг 240 тисяч. Наскільки він реальний, я вам не підкажу, но сідушку не прочовпли, не протерли. Ну, думаю, не такий він тут і великий, якщо навіть хтось його колись крутив. Ось така машинка. Трошки якісь дрібні моменти є, но в загальному непоганий стан. За такі гроші просто бомба. 16 колесо по ямах наших, друзів, все одно не бюджетна машина, скажімо так. Но це колесо витягує. Витягує. Зуби не тарабанять, їхати реально комфортно і саме головне недорого, тому що на газу дійсно можна заправити, літр 8 вона газу їсть. Ну, економно, комфортно, за гарну доступну ціну, друзі. Якщо цікавить, залітайте в ІНСТАГРАМ, пишіть, силочку оставлю. Також ще є авто, скоро також будуть в продажі. Все виставляю в інстаграмі.